Є інструмент, про який вам ніхто не розкаже, тому що з ним ви стаєте дуже сильним конкурентом у контенті. Але ми в pro idei agency дуже хочемо, щоб український бізнес, підприємці та крієйтори зростали, тому ділимося з вами цією супертаємною інформацією. Якщо ви знімаєте відео для YouTube, Instagram чи TikTok або ж подкасти, і вам набридло витрачати години або ж дні на відеомонтаж, обов'язково спробуйте штучний інтелект Gling AI. Це неймовірно простий і швидкий штучний інтелект. Редактор відео, який розшифровує ваше мовлення, вирізає паузи, зайві «е», звуки дихання і буквально за кілька хвилин видає чистий і професійний монтаж. Він автоматично розшифровує мовлення, і ви можете редагувати слово за словом. Але найголовніше – це те, що він працює з українською мовою і працює дуже добре. Нарешті, коли ми в pro idei agency вперше протестували цей штучний інтелект, усі ми були в повному шоці. Gling чи не єдиний штучний інтелект, який розпізнає український текст, навіть якщо у вас не ідеальний мікрофон. Що ще вміє Gling? Автоматично вирізає мовчання та невдалі дублі, розбиває ваше відео на логічні фрагменти, можна вручну редагувати за текстом, просто стираєте частину тексту і відповідний шматок відео зникає. Працює онлайн і нічого не потрібно встановлювати, однак має власний додаток. Ви можете редагувати як відеодоріжку, так і аудіодоріжку окремо. Ви можете просто завантажити звук із диктофона, і Gling зробить весь монтаж доріжки для вас за декілька хвилин або секунд. Якщо ви зазвичай монтуєте годину, це займе 5-10 хвилин максимум. Скільки ж коштує таке задоволення? Gling має дуже обмежений безкоштовний план, але якщо ви плануєте створювати багато контенту, ви точно захочете спробувати платний тариф, який починається від $10 за місяць. Як би там не було, це просто смішна ціна за те, скільки часу він економить і наскільки якісно цей штучний інтелект робить монтаж. Ми в агенції вже використовуємо Gling для усіх відео і без нього не починаємо жодного проєкту. І тепер замість декількох днів редагування по секундам все суперлегко, коли треба швидко підготувати відео з українською доріжкою. І поки не знайшли жодного гідного конкуренту gling ai за останні місяці. І тому переконані, що це must-have штучний інтелект для всіх, хто створює відео у 2025 році.